Сьома позачергова сесія обласної ради сьомого скликання відбулася за участю 56 депутатів. Розпочали із озвучення запитів та запитань. Один із них від депутата Володимира Кучера про інцидент, який стався у Ковелі, де на місці розстрілу євреїв у роки Другої світової війни мер міста Олег Кіндер дозволив встановити пересувний цирк. Депутат обласної ради звернувся до уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, аби провести розслідування обставин, які склалися. Колеги запит підтримали.
Мені здається, що дії Ковельського міського голови Олега Кіндера підпадають під статтю 161 Кримінального кодексу України щодо, її можна трактувати як умисні дії, спрямовані на розпалювання національної, расової чи релігійної ворожнечі та ненависті.
Із депутатським запитом щодо вирішення проблем, які виникають при закритті малокомплектних шкіл та переведення дітей на індивідуальну форму навчання, звернувся голова фракції «УКРОП» в облраді В'ячеслав Рубльов.
Про призупинення роботи навчального закладу вже повідомили батьків та адміністрацію Щитинської ЗОШ.
Окрім цього, голова фракції «УКРОП» в облраді озвучив у депутатському запиті те, що газовики порушують права громадян, змушуючи встановлювати їх не індивідуальні, а загальні побудинкові лічильники на газ. У разі відмови встановлення лічильника ПАТ «Волиньгаз» погрожує відключити людей від блакитного палива.
Звертаюсь до обласного територіального відділення антимонопольного комітету, аби вони дали оцінку діям ПАТ «Волиньгаз» і до Національної поліції Волинської області з метою захисту прав громадян.
Першим у порядку денному стало питання про діяльність робочої групи із вивчення наслідків незаконного видобутку бурштину. Голова постійної комісії з питань екології, раціонального використання природних ресурсів Василь Столяр разом із депутатом обласної ради та виконувачем обов'язків директора комунального підприємства «Волиньприродресурс» Веніаміном Тузем 6 вересня перебував у Маневицькому районі. Мета поїздки – надати оцінку знищеним площам, де видобували бурштин. Відповідне розпорядження про діяльність робочої групи ще 23 червня підписав голова обласної ради Ігор Палиця.
Ніхто не хоче вам сказати правду, скільки вкрадено бурштину. Я вже не хочу казати за той ліс, який стоїть там, де були копанки ці, закопані непонятно ким і для чого вони закопані. Це не рекреація, це беспредел в лісі. І ми знайшли копанку, свіжу копанку, 3 на 3, 3 глибиною.
Таку яму виявили біля села Лісове Маневицького району за кількасот метрів від блокпостів нацгвардійців та бійців «Світязя». За попередніми оцінками, тільки там було викопано сонячного каміння на 12 мільйонів доларів США.
От я також підтверджую, що, оглядаючи порушені площі, здивувало, що поряд на швидкоруч засипаних бульдозером ям появилися свіжі. А це охороняється Нацгвардією, буквально поруч блокпост.
Комісія депутатів, яка виїжджала на місце розкрадання бурштину, попередила органи місцевої влади про свій візит завчасно. Однак голова райдержадміністрації Андрій Леднюк відмовився взяти участь у роботі групи.
В нас в районі немає тих місячних пейзажів, про які ви говорите, і ви тому підтвердження не знайдете, бо того немає. Тому не фантазуйте.
Про це голова райдержадміністрації заявляв під час громадських слухань ще у червні цього року в Маневичах, адже самі такі урвища залишаються на місці видобутку бурштину.
Володимир Петрович, це ваш підлеглий, він ночами там сторожує ліс. Досить цікаво, як керівник районної державної адміністрації. На жаль, ми сьогодні почули, яким чином він там його сторожує, да? Що незаконне добування бурштину продовжується. Я розумію, що це покривається владою на місцях. Я сподіваюся, що ви дасте оцінку належну своїм підлеглим.
Депутати та члени комісії також розповіли про небажання спільно працювати, продемонстроване з боку лісівників, місцевої прокуратури і працівників поліції, яка перешкоджала діяльності групи.
Чому не виникає питань, а хто копає? А хто дав дозвіл чи дав команду закопати цих 6 гектарів перед тим, як туди їхала комісія? Ми з вами даємо розбазарювати наші корисні копалини, ми з вами закриваємо на це очі. Я тиждень просидів зараз в Києві, я зустрічався із керівником комісії по геонадрам, і з міністром екології. Ви думаєте, хоч хтось з них запитав мене, а чим вам допомогти, щоб ви чим пошвидше почали наводити закон, порядок і отримали гроші в державний бюджет? Ні, не запитав.
Не поспішають навести лад із незаконним видобутком бурштину і у Верховній Раді. Вже більше 2,5 років не розглядають закону про бурштин. Тим часом область втрачає природні ресурси, які могли б наповнювати бюджет.
В області нема ні копійки. І ми хочемо сюди дати гроші, ми хочемо зробити, щоб в області були гроші. А стають запитання, а чому ви туди поїхали? Не стає запитання, що там робить Нацгвардія і Світязь і свіжі ями. Не стає запитання, чому лісова охорона не охороняє ліс, який вивозиться просто в масових розмірах. Більше мільйона кубів в цьому році. А стає запитання, а чому ви поїхали перевіряти, що нищили там площі?
55 депутатів проголосувало за рішення, в якому рекомендували прокурору Волинської області та начальнику управління поліції дати оцінку діям працівників Маневицької прокуратури і поліції, які перешкоджали діяльності комунального підприємства «Волиньприродресурс». На черговій сесії обласної ради вже 6 жовтня вкотре піднімуть тему незаконного на Волині бурштинокопання.